Інформованість – наш спільний ресурс і спосіб залишатися сильними у непрості часи. Щодня команда телеканалу «Візит» збирає для вас перевірені факти та інформацію про головні події, аби ви завжди були у курсі найважливішого. Ви дивитесь новини у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі короткий огляд тем випуску. Сьогодні містяни провели в останню путь померлого захисника України Павла Судакова. Під час перевірки земель у Кременчуці виявлено ділянки, власники яких, як зазначають у мерії, ухиляються від сплати податку. Хто потрапив до списку боржників і які дії планує міська влада. У Крюківському районному суді триває розгляд справи щодо майна релігійної громади. Нові деталі судової тяганини далі у випуску. Її голос – аркуш паперу. Валентина Трофименко розповіла, як слова можуть стати потужним інструментом змін. Лілу – грайлива та лагідна. Історія тварини, яка шукає свій дім у рамках циклу матеріалів про чотирилапих. Кременчуцькі спортсмени привезли з Полтави нагороди від золотих до бронзових. Підсумки та яскраві моменти турніру з тхеквондо вже за мить. До тем надзвичайних правоохоронці Миргородщини встановлюють обставини загибелі чоловіка у водоймі. До відділення номер два міста Лохвиця Миргородського райвідділу поліції учора близько сьомої п'ятдесят надійшло повідомлення від поліцейського офіцера громади, що в селі Гиряві Ісківці у водоймі виявлено чоловіка без ознак життя. Деталі далі від Вікторії Москаленко.
Отримавши інформацію, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. У ході проведення слідчих дій встановлено особу померлого. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
п'ятнадцятого вересня, за інформацією прес-служби Де Ес Ен Ес, на території Полтавщини рятувальники ліквідували чотири пожежі в екосистемах. Крім того, того ж дня надійшло повідомлення про пожежу господарчої споруди в селі Обознівка Глобинської громади. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати житловий будинок від знищення вогнем. Попередньо встановлено, що пожежа виникла через потрапляння жару з вуличної печі на речі вжитку з подальшим поширенням на господарчу споруду. Постраждалих на місцях подій не зареєстровано. Сьогодні кременчуківці віддавали останню шану захиснику України Павлу Судакову, який, на жаль, помер від отриманих у бою поранень. Провести героя прийшли ті, хто знав його з дитинства, і ті, з ким він згодом крокував життям пліч-опліч. Тож історія бійця та спогади рідних і друзів у нашому сюжеті.
Павло Судаков народився шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Кременчуці, де й проживав. Навчався у гімназії номер двадцять п'ять, а згодом працював на одному з міських підприємств.
Мы с детства, еще с маленьких, занимались спортом, альпинизмом, туризмом, ходили по походам. Так у нас и получился работа, заниматься альпинизмом, высотными работами. Стали кумовьями, стали друзьями, братьями стали.
Ще один друг Павла зі шкільних років, Максим, теж говорив про кращі риси померлого, зокрема готовність завжди допомогти іншим, без жодної корисливої мети.
Він мені на домі ще фундамент допомагав бетонувати, кришу крити. Ну, то есть це, ну, безкоштовно, без, без грошей. Ми по дружбі ми збираємося, як друзі, і робимо там, допомагаємо друг другу.
Багато спогадів про чоловіка пов'язані саме зі спільним захопленням – альпінізмом. Він любив природу, грав на гітарі та проводив час за риболовлею, розповідають товариші.
Всегда вспоминаю, когда приезжали, выезжали на ночевки, у нас, ну, друзей очень много, и он вечером выйдет в поле, где-то там найдет, и его м- могло быть часа не быть, потом придет и всем девчонкам букеты полевых цветов, сухостоя полевых цветов всем нарвет, всем подарит.
Долучилася до вшанування пам'яті оборонця його викладачка туристичного напрямку у будинку дитячої та юнацької творчості пані Олена. Жінка каже, у шкільні роки Павло завжди вирізнявся серед інших своїм позитивом та життєрадісністю.
Паша самым шухерным, самым веселым и самым добрым из всех. У каждого там своя миссия. Кто-то мозги коллектива, кто-то... Ну, а это, я не знаю, наверное, душа коллектива была, что ли.
На військовій службі, як зазначив офіцер відділення цивільно-військового співробітництва Віталій Іванчиков, боєць обіймав посаду оператора безпілотних літальних апаратів. Втім, на жаль, дев'ятого вересня отримані поранення на фронті виявилися несумісними з життям. І тепер Павло Судаков, як і тисячі інших, назавжди залишиться частиною небесного війська. Вічний спокій оборонець знайшов на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та пам'ять герою.
Чи мав право настоятель церкви, нині вже колишній, продавати майно релігійної громади? У Крюківському районному суді продовжують розглядати справу, пов'язану з церковною нерухомістю. Йдеться про дві житлові будівлі по вулиці Івана Приходька на території Свято-Успенського храму Православної церкви України. Тож нові подробиці судової тяганини про релігійні збори, про які багато говорять, але яких за фактом могло й не бути, далі у відеоматеріалі.
Визнати недійсним договір купівлі-продажу, скасувати рішення державного реєстратора та зобов'язати повернути об'єкт нерухомого майна назад релігійній громаді. Саме з такими вимогами релігійна організація Ставропігійська релігійна громада Свято-Успенська парафія Української православної церкви П Ц У і звернулась до суду. Вже серед відповідачів головною, так би мовити, дійовою особою у цій справі став наразі колишній настоятель храму Сергій Богайчик, якому і закидають незаконний продаж.
Було встановлено про те, що без згоди релігійної організації, без рішення парафіяльних загальних зборів релігійної організації, колишнім настоятелем церкви та колишньою уповноваженою особою було здійснено, по-перше, безоплатне відчуження церковно-приходської школи, яка належала релігійній організації на праві власності, а також було здійснено відчуження згідно договору купівлі-продажу двох житлових будинків, які також належали релігійній організації.
Як розповідає у продовження Руслан Лазоренко, на торгівлі тими двома житловими приміщеннями, що належали храму, продавці заробили сто сорок вісім тисяч гривень. Але де ті кошти, як то кажуть, церковні миші з'їли, або ж десь у якихось кишенях таки вони осіли, нині остаточно невідомо.
Що гроші не поступали у розмірі сто сорок вісім тисяч, а вони і не могли поступити, тому що у релігійній організації не були відкриті рахунки. А згідно чинного законодавства України, грошові кошти у сумі сто сорок вісім тисяч гривень не могли бути прийняті готівкою, тому що закон це забороняв. При цьому в самому договорі було зазначено, що Богайчик отримав вказані кошти. Але договір не є належним доказом, який може підтверджувати про те, що грошові кошти поступили саме до релігійної організації.
До речі, запитати про ці гроші у одного із відповідачів, пана Богайчика, можливості ми так і не мали, бо продавця церковного майна цього дня у суді не було. Тримав слово за відповідачів адвокат пан Ковальчук, який незаконний продаж церковної нерухомості, звісно, заперечував. Зокрема, певні суперечки виникли навколо легітимності релігійних зборів, на яких громада церкви, серед іншого, нібито і вирішила розпродавати своє майно. Руслан Лазоренко клопотав витребувати у відповідачів оригінали протоколів тих зборів, на що почув.
Те, що документ втрачено саме юридичною особою, він, вона її не може надати, не є проблемою фізичної особи, до якої пред'явлено позов, і в розпорядженні фізичної особи вона і не має знаходитись. Цей оригінал має знаходитись в статутних документах. Якщо його не надає сам позивач як представник юридичної особи, то, можливо, ця юридична особа не хоче надавати цей документ або його втратила. Але ж це ніяким чином не відноситься до відповідачів по справі.
Так. Позиція зрозуміла, разом з тим наголошую, що вірність копії оригіналу посвідчена саме Богайчиком, який і надавав цей протокол.
Що в договорі купівлі-продажу зазначено, що Бугайчик діє саме на підставі статуту і на підставі указу про призначення його настоятелем церкви. Будь-якого посилання на те, що Бугайчик діє на підставі рішення парафіяльних загальних зборів, у договорі відсутнє. Але це основний документ, на підставі якого він мав право здійснювати відчуження об'єктів нерухомого майна.
Клопотання позивачів витребувати у іншої сторони церковного конфлікту оригінал документів тих релігійних зборів та список учасників суддя Фадієва таки задовольнила і дала відповідачам час на виконання. Наступне судове засідання у справі купівлі-продажу храмового майна призначили на двадцяте жовтня.
Її голос – це аркуш паперу з написаними від руки словами. Саме так Валентина Трофименко ще у дві тисячі чотирнадцятому році вперше взялася за створення плакатів із закликами до влади. Відтоді вони стали для неї інструментом боротьби та дієвим способом бути почутою. Як завдяки простим, але влучним меседжам вдається досягати результату? Дивіться у наступному матеріалі.
У Кременчуці Валентину Трофименко знають як активну громадську діячку. Так, одна з її останніх ініціатив – заклик до міської влади до жовтня забезпечити підготовку задля проведення всеукраїнського диктанту національної єдності, взяти участь в якому повинні мати змогу усі охочі. А ось коли чиновники не реагують, жінка виходить на одиничні пікети з плакатами, які для неї не просто аркуш з написом, а спосіб заявити про проблему і бути почутою. Адже кілька влучних слів іноді привертають увагу не гірше за масштабні акції чи публічні виступи.
Плакат е, має таку силу, яка приводить до вирішення питань. І я вважаю, що плакат – це інформація, тільки виражена дуже коротко.
Жінка розповідає, що вперше взялася за створення заклику в такому форматі ще у дві тисячі чотирнадцятому році, аби висловити власну позицію та підтримати людей, які боролися за зміни. Відтоді минуло чимало часу, та той перший плакат вона й досі добре пам'ятає, адже саме з нього почався її громадський шлях і розуміння того, що навіть маленький крок може мати велике значення.
Ми збиралися біля міліції, була ще міліція вона, Е, Був там мітинг, а плакат мій був: "Пам'ятайте, що ви давали присягу народу". І коли закінчився там мітинг, мені показали, що мій плакат був найкращий.
Вже понад одинадцять років пані Трофименко створює плакати із закликами на різні суспільно важливі теми та нерідко виходить з ними на одиночні пікети. За її словами, такі акції не раз приносили реальні результати. Один із найяскравіших прикладів – пікети зі зверненнями щодо заміни слова «кременчужани» на «кременчуківці», які завершилися перемогою та офіційним визнанням.
Коли відкрили алею Алітуську біля міськвиконкому, там встановили прапори нашого міста Кременчука і міста Алітус. Але поставили табличку, і на табличці було написано: "Кременчужани вдячні". Коли я прочитала, що перше слово "кременчужани", якого немає в українській мові, скільки вже про це повідомляється, я звернулася до міської ради. Міська рада нічого не відповідала. І коли вже в мене терпіння лопалося, що нічого не робиться, я написала такий плакат: "Барани і ті більше, ніж влада Кременчука, шанують свою мову. Вони її не цураються і не міняють на мову вовків, ворогів своїх. Кременчуківці". Такий плакат показувала Кременчуцька газета, вроді знімала, коли там стояла з цим плакатом. То подіяло.
І таких прикладів, коли плакати та пікети Валентини Трофименко дійсно впливали на рішення міської влади, чимало. То жінка переконана, навіть невелика ініціатива може змінити ситуацію, якщо діяти наполегливо. Саме тому вона закликає і інших мешканців міста не залишатися осторонь, а долучатися до відстоювання своїх прав і громадських інтересів.
Ну і про наповнення міського бюджету. Учора в рамках земельної комісії йшлося, що під час чергового обстеження території Кременчука управлінням земельних ресурсів було виявлено три ділянки, власники яких, мовляв, ухиляються від сплати податків на землю. Отож, під час дискусії на комісії йшлося, що до списку боржників потрапила територія під частину будівлі кондитерської фабрики «Кремінь-кондитер» по вулиці Сумській, шістдесят п'ять, дріб сімнадцять. Ділянка під будівлею колишньої морської школи по вулиці Богдана Хмельницького, п'ять, а також земля під сімейним рестораном «Кекс» на кварталі двісті сімдесят восьмому, двадцять два В. Отож, ситуацію у мерії планують виправити найближчим часом, аби ще більш справно наповнювати місцевий бюджет.
Ми тут віднайшли земельні ділянки, які більш-менш знаходяться в центральній частині міста, щоб дійсно отримати якусь плату з них. Тобто формуємо земельні ділянки для стягнення.
Днями у Полтаві відбувся всеукраїнський турнір з тхеквондо дабл ю ті еф «Кращий з кращих», участь у якому взяли вихованці ДЮСШ імені Кисельова з Кременчука. Звідти наші спортсмени привезли ряд нагород – три золоті, дві срібні та шість бронзових медалей. Детальніше про перебіг змагань та юних кременчуцьких бійців від нашої Ліни Романченко.
Всеукраїнський турнір з тхеквондо дабл ю ті еф «Кращий з кращих», що відбувався минулої неділі у Полтаві, об'єднав двадцять три команди з Полтавської та ще семи областей країни. Після спортивної перерви на змагання поїхали і вісімнадцять учасників від Кременчуцької федерації тхеквондо.
Ці змагання, я вважаю, що вони найважчі, тому що влітку діти не тренувалися, тобто в серпні були відгули, а інші місяці вони спокійно займалися. Тому одразу після канікул на такі змагання, ну, це дуже потужно.
Але, незважаючи на перерву у місяць, вихованці підтвердили очікування тренерів, здобувши у загальному заліку одинадцять медалей. Уже після приїзду з Полтави троє переможців зустрілися з журналістами. Один із них, чотирнадцятирічний Артем Джавахішвілі, чекав поєдинків з самого ранку понад десять годин. Але це не завадило спортсмену здобути дві перемоги.
Перший бій е, пройшов е, добре. Е, Я не був дуже задоволений е, першим боєм, тому на другий бій вийшов і е, отримав задоволення більше. Уже після підказок е, старших, після допомоги е, від е, батьків, від друзів в плані мотивації, і мені змагання сподобалось.
Коли ти приїжджаєш заряджений, в зважування, одразу в поєдинок, то це одразу добре. Але коли ти дивишся, як твої е, колеги-спортсмени або виграють, або програють, це на тебе теж дуже психологічно впливає. Тому це теж був такий важливий фактор. Але все ж таки три золота ми здобули.
Інші два золота у Максима Волошина та Івана Кулікова. чотирнадцятирічний Максим розповів, що брав участь уже у фінальному бою і теж переміг.
Я тренувався два місяці, а в августі у нас були канікули. І було дві неділі, дві неділі на підготовку до цих соревнувань.
А дванадцятирічний Іван, отримавши золото, виборов і можливість підтвердити звання кандидата в майстри спорту. Хлопець додає, що, незважаючи на канікули, жодного дня не полишав свій улюблений вид спорту та їздив до тренувальних залів з правобережжя.
В третьому бою був дуже сильний та спритний суперник.
Як воно взагалі в дванадцять років бути кандидатом в майстри спорту?
Круто, дуже круто. Я тоді ще не вірив, що я зміг перемогти. Я думав, що я знов програю, але як вирішилось, я все одно виграв.
Президент Кременчуцької федерації тхеквондо дабл ю ті відмічає, що це своєрідна розминка перед подальшими змаганнями. Так, у грудні відбудеться відкритий кубок Кременчука, а перед Новим роком на вихованців чекає атестація на кольорові паски.
У нашій вже традиційній рубриці про чотирилапих друзів, які шукають дім та турботу, цього разу головна героїня Лілу. Ця грайлива і неймовірно ласкава собака вже встигла підкорити серця працівників спецсервісу. Про те, чому її ніжність і життєрадісність роблять Лілу справжньою зіркою, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Знайомтеся, це Лілу, собака, яка зачаровує з першого погляду. А попри життя на вулиці, ця дівчинка віддана, слухняна та лагідна. До того ж має породні риси, констатують фахівці.
Вона метис спаніеля, тобто вона має якісь породні, якихось породних родичів, але менш тим вона все одно зараз вважається безпритульною, бо в неї немає господарів. Вона привчена до повідка, до нашийника, тому ми думаємо, що вона була домашньою, але комусь стала непотрібною, на жаль.
До спецсервісу, як і більшість, тварина потрапила на лікування у тяжкому стані. У собаки на прізвисько Лілу діагностували дерматит, який довго залишався без уваги. Через це її самопочуття було вкрай поганим. Виснажене тіло, постійний свербіж і біль не давали їй спокою.
Здавалося, що вона прям старенька, тому що вона була така занедбана, вона була хвора, вона була дуже худа. Ми тривалий час її відгодовували, лікували. В неї був дерматит, який був викликаний саме, ну, що їй не вистачало вітамінів, харчування. Вона майже половина тіла її була повністю лиса.
Втім, нині завдяки лікуванню та турботі ветеринарів пухнаста красуня Лілу відчуває себе набагато краще. Вона знову бігає, радісно грається та дарує позитивні емоції усім, хто поруч.
Вона дуже лагідна, добра. Коли до нас приходять екскурсії, вона завжди перша на е, черзі, щоб з дітьми погратися. Тобто це чудовий варіант для сім'ї, для сім'ї з дітьми. З нею, в принципі, доволі легко гуляти. Вона вже стерилізована, тобто повністю готова для того, щоб стати частиною чиєїсь родини.
Тож, якщо ви шукаєте відданого чотирилапого друга і готові подарувати Лілу дім та любов, телефонуйте до спецсервісу за номером нуль шістдесят сім двісті три двадцять один дев'яносто сім. Собака чекає на того, хто стане для неї справжньою родиною.
Це все, що ми підготували для вас станом на цю годину. Більше інформації шукайте у наших соцмережах, підписуйтеся, щоб завжди бути у курсі головного. Далі прогноз погоди найближчої середи. У Кременчуці очікується мінлива хмарність з проясненнями. Температура вночі плюс тринадцять, а вдень до плюс двадцяти чотирьох. Вітер південно-східний до трьох метрів за секунду. Бережіть себе і залишайтеся з телебаченням вашого міста. До зустрічі в етері телеканалу «Візит».